В принципі, підтримую. Якщо б всі організувалися, я б сам пішов, готовий вже як воювати. Тобто я військову кафедру пройшов, офіцер запасу, маю медичну освіту. Тобто, якщо потрібно мої послуги, я теж готовий підтримувати неньку Україну.
Ну і на мою думку, мобілізація, ну, зараз в нашій ситуації з Росією не потрібно. Краще мирним шляхом все розібратися.
Я вже був в військкоматі, отримав повістку, чекаю свого виклика. Треба оберігати свою сім'ю, свою територію, свою країну.
А які варіанти?
Зрозуміло.
Ну, ми всі громадяни України, це один з обов'язків громадянина йти воювати.
Мобілізація – це, з однієї сторони, непогано згрупує наших людей, а з другої сторони, мобілізація – це війна. Якщо насправді буде потреба в тому, будуть кожен брати в цьому участь. Тобто не буде ніякого питання, чи ти за війну, чи ти проти. Ти просто відстоюєш свою державу, своє життя. І це кожен піде на війну. Тому що ніхто не хоче бути загарбаним іншим узурпатором або ще кимось там.
Тому що треба обороноспособність нашої держави укріпити, щоб не було агресії.
Ворог є, чи його нема, але країна має бути сильною і країна має знати, що є кому її охороняти. Ми маємо відчувати мужні чоловічі плечі і за ними надійно заховатися. І будь-хто, ну, може не сусіди, але такі вороги, мали б так само ці плечі відчувати. І мали розуміти, що Україна, як би там не було, може не віддали ми, може, завчасно зброю ту потужну, але все рівно є нас кому захистити.
Молодих людей ні. А ті, які стоять в запасі. До молодих людей ще справа дійде.
Нормально.
Ну, а ви підете воювати?
Піду.
Без зайвих вагань?
Без зайвих.
Ну, абсолютно нормально.
Ви підете воювати за потребу?
Звичайно.
Без жодних вагань?
Ні. Без жодних.
То все винуваті депутати ті наші. Україна могла давно вже військо увести і в Крим наші, і захистити нас. Я недавно, мене з Майдану в тяжкому стані привезли, коли після, я ж був 90 днів день у день на Майдані. З лікарні тепер виписали мене недавно.
Я не можу вам цього казати.
Чому?
Ну, тому що це є закрита інформація.
Ну, як закрита інформація? Кожен має
Ну, ті, хто говорять, ті порушують. Я вам не можу того казати. Не маю права.
Я к этому делу не имею уже. Я уже 64 года.
Ну, але у вас є якась своя думка про те, що відбувається, правда?
Я не знаю, придурки есть придурки. В стране, в этой стране и в московской стране.
Дякую.
Какого вы не могли, что ли, после развала, не могли содержать армию, развалили все. А сейчас начинают деньги с населения собирают и хотят на эту армию какую-то, я не знаю.
Позитивно. Ну, тому що я хочу захищати свою країну, свій народ, і що буде посягання на нього.
Я би пішов з задоволенням, але мені 64 роки вже, мене, напевно, не возьмуть.
Только за.
За?
Конечно, Родину надо защищать.
Тобто ви підете воювати?
Обязательно.
Я рахую, що так. Якщо ми цього не будемо робити, то буде біда в країні.
Я думаю, що треба мобілізація, треба укріплювати свої кордони, і Україна має бути міцною і захищеною.